Слава Україні та слава Зе Се У! В Одесі третє липня, вісімсот шістдесят другий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Сьогодні зранку росіяни завдали комбінованого ракетно-дронового удару. Почалося все з пуску авіаційної ракети в сторону Одещини, десь близько шостої ранку. Потім п'ять іранських дронів камікадзе росіяни пустили в напрямку Дніпра. Також ще чотири керованих авіаційних ракети в той район пустили і три крилатих. Тільки що з'явилась інформація щодо збиттів, тож п'ять з п'яти дронів вдалося збити, п'ять з п'яти керованих авіаційних ракет теж вдалося збити, і одну з трьох крилатих ракет теж збили. Є два прильота в Дніпрі. Ще також в тому районі збили розвідувальний російський безпілотник. На жаль, в Дніпрі є загиблі і багато травмованих людей, більше двадцяти. І тільки що росіяни ще вдарили балістикою по Кривому Рогу. Про наслідки невідомо. А в Одесі сьогодні не так спекотно, як завжди. Може, напевне, навіть буде дощ. Побачимо. Бачите хмари на небі зараз. В сусідній Миколаївській області продовжуються обстріли росіянами району Очакова. Є дві пошкоджені автівки, пошкоджені будинки, наче жертв серед цивільного населення немає. А на Херсонщині після російських обстрілів вчора одна людина загинула, ще п'ятнадцять травмовані. Трошечки гарних новин, так, це те, що сьогодні вночі на Росію аж в Новоросійськ заплили якісь невідомі безпілотні дрони. Побачимо, може, згодом з'явиться відео, як там щось буде горіти. Чекаємо ще на гарні новини.